Усім привіт! Сьогодні будемо відкривати ось таку колоду по грі Cardfight Vanguard. Це колаборація з, скажімо так, аніме Shaman King. Як бачимо, тут у нас наш головний герой Йоа Сакура і його дух Амідамару. Ну, зараз будемо відкривати. Почнімо ось з чого. У нас тут є ось такі, скажімо так, кубики. Це каунтери, які ми будемо використовувати, коли потрібно позначити, що ми додали нашому там вангарду або ріаргардам, тобто нашим юнітам сили. Тобто ми, якщо треба показати, що додали через якусь здібність плюс п'ять тисяч сили, то можемо ось покласти біля, отак навпроти картки, і опонент зрозуміє, що додали сили. Або тут у нас видно плюс десять тисяч, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. А на цьому у нас так, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі і тисяча у нас є. Ось таке от. Далі у нас тут є інструкція, у якій пояснюється, що пояснюють, що таке, ну, які бувають картки тут у нас, види карток, що тут деякі позначки означають на картках. Так, у нас є пояснення частин нашого поля, підготовка до гри. Ось так воно виглядає. Тут у нас як розігрувати, атакувати, фази. Ну і пояснення деяких позначок на картках. Тригери, іконки ці і здібності. Ну, доволі цікаво. Ось так воно компактно виглядає. Далі у нас тут є ось наш плеймат, наше поле, але тут у нас не тільки поле. Ззаді у нас тут є, показують, як грати тут, про здібності, а також, також ось тут є Інші картки у нас. Рідкісні картки. Тут у нас ще вказують, що є е, е, картки з бустер паків, ось такий. І можна, в принципі, з бустерів зібрати інші колоди. Там е, колода, саме кол... ця колода у нас, це у нас колода Йо Асакура. Також можна тут зібрати колоду Рена або Хао. А ось так виглядає наш плеймат. Зона ордера, damage зона, дроп зона, райдека, колода. Прикольно виглядає. Тепер переходимо до основного, а саме нашої колоди. Перше, що, що у нас є, це Йо Асакура. Гляньте яка. Так, тут у нас скільки всього? Три копії, так? Три копії, одна фойлова. В цій картці є здібність, яка називається Oversoul. Це здібність, яка якраз відноситься до всіх, ну, належить карткам якраз по аніме Shaman King. Що ми робимо? Ми кладемо Ріаргарда Амідамару в душу, тобто під цього ван, Vanguard. Тягнемо картку, і цей юніт отримає плюс п'ять тисяч сили до кінця ходу. Всього три копії. Далі у нас Grade два, теж наш Йо, теж три копії. Далі у нас у нас три копії Фауста. Ну, звісно, у нього тут... А, ні. Чи це не, не Фауст? Я помилився. Тут один Фауст і е, Рю.
Ну, у Фауста немає тут ніяких здібностей, хіба що захист та intercept. Ну, intercept, тобто ми можемо його перевести з поля як картку захиста. Ну, таке саме intercept в Рю, і в нього є здібність. Так, зараз. Далі у нас Анна. Perfect Guard наш. Три копії. Далі у нас три копії Амідамару. Протягом цього ходу, якщо у вас якщо у вас Vanguard з, з ім'ям Йо Асакура, цей юніт отримує плюс п'ять тисяч сили. І якщо цей Vanguard в, в разом з силою Oversoul, тобто в стані Oversoul, він, він отримає, цей юніт отримає Critical, тобто я можна завдати ще один kill. Далі у нас о, Еліза. Вона якраз, в неї якраз здібність пов'язана з карткою Фаустом. Далі у нас е, Тока, Тока Геро. Вибачте, давно дивився аніме, я ти забув вже імена, <laughs> як читати. А він якраз пов'язаний з карткою Рю. В принципі, можна теж збирати там колоди Фауста, Рю, але здебільшого картки треба з бустерів. Далі у нас е, знову Амідамару, але вже з Critical Trigger. Здібностей ніяких немає, хіба що захист є п'ятнадцять тисяч. Далі у нас ще один Тока Геро. Теж немає здібності, лише front trigger. Три копії Амідамару, але вже з draw тригером.
Еліза. Heal Trigger. Так. Наш орден. Татагата. Розіграйте цей ордер, якщо у вас є юніт з іменем Йоа Сакура. Якщо маєте Rearguard Амідамару з ім'ям Амідамару, оберіть з одного зі своїх вангардів з іменем Йоа Сакура, і він отримає плюс десять тисяч до кінця ходу. Якщо не маєте Rearguard з іменем Амідамару, оберіть одну карту з іменем Амідамару з вашого дропу, ну, сміття, і призвіть його в зону Rearguard. О, а у нас тут ще, ще одні копії. Цікаво, чому вони якось окремо. Цікавенько. А ну, погляньмо. О, тут у нас цей вже були, а це, цих ми ще не бачили. Це буде, скажімо так, наша початкова картка з нульовим грейдом. А це потім наступний грейд. Так, що у нас там далі? Так. Фауст бачили, Рю бачили, Анну бачили, Еліза, Токагеро, Амідамару. Ну так, тільки трошки не зрозуміло, чому вони всі в кінці. Так, це у нас Trigger Order, Overtrigger. І у нас фойловий такий. А, дві фойлові картки Амідамару та Токагеру. Якщо не помиляюсь, то це рідкість Shaman King. Так називається. Хм, цікаво. Цікаво, чому інші копії в, в кінці тут. Ну, ось таке відео. Упс. <laughs> Дякую, що переглянули. І до наступних зустрічей.